Завдання, одне з найбільш важливих, це те, що треба надати кваліфіковану допомогу тим тяжко ураженим, які нас зараз тяжко травмовані знаходяться в госпіталі. І зараз цим займається доктор Максим Іонов.
Доброго дня, представники ЗМІ. Я Максим Іонов, лікар Київського центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. Також є одним з координаторів Майдану, медичної служби Майдану. На сьогоднішній день у нас іде співпраця з декількома країнами Європи. Ця робота досить потужна. Ви знаєте, що перші літаки були відправлені у Литву і Польщу. В Польщу вже було відправлено три літака. Один літак нещодавно був також направлений до Румунії. І я щойно вчора повернувся з Чехії, куди супроводжував два військових літака, куди ми направили двадцять сім наших постраждалих. Не можу не зазначити величезну підтримку урядів і Чехії, і Польщі, які в цьому допомагають, тому що якби це були неурядові програми, в приватному порядку це досить складно вирішити. Чеські самольоти були, літаки були повністю забезпечені, укомплектовані медичними, медичною апаратурою. З них з двадцяти семи осіб було чотирнадцять у лежачому положенні. Вони всі були підключені до апаратів життєзабезпечення і всі були під медичним контролем. Це дуже важливо, тому що не всі можуть запропонувати такий обсяг допомоги. І ви можете навіть поспілкуватися з чеськими представниками, у них, до речі, тут штаб працює паралельно з нами. Сьогодні також у нас направляється сім осіб до Австрії, Відня. Дуже приємно, що українська діаспора за підтримки австрійського барона приймає у себе зараз сім наших постраждалих, якщо це, але це у приватному порядку, якщо це буде налагоджено, до цієї програми підключиться і діаспора Мюнхена, і це теж не менш важливо, тому що там спеціалісти досить хороші, висококваліфіковані. Тому, в принципі, ми цю роботу проводимо і хотілося б, щоб була найбільш якісна допомога. Також нам готується літак на Ізраїль і запропонували свою допомогу Америка і Канада. Але ви знаєте, що ці країни досить далеко по відстані, і ми поки що не ризикуємо якихось важких хворих або Таких хворих, які потребують лежачого положення, транспортувати на такі далекі відстані. Тому, в принципі, сьогодні о шостій годині, шостій годині вечора літак на Відень. Я особисто буду супроводжувати цих постраждалих, а наступного тижня, скоріш за все, прийдеться відвідати Республіку Польща, щоб дізнатися, де і як проходить лікування наші співвітчизники в Польщі. Тому що в Чехії все на найвищому рівні, їх розподілили по трьох медичних закладах, вони всім забезпечені, їм допомагають і урядові, урядові організації, представники, а також волонтери із нашої української діаспори. Дуже